Всім привіт! Сьогодні я граю в спідран. Ну, так сказати. Я сьогодні буду грати якось, може, мало, але всього. Я тільки що побачила, що в мене є колесо. Ну, мені випала ота от штука, а я не знаю, що це. І на що вона? Але я думаю, то для телепорталка. Во. От тут я постійно падаю, що я хотіла підтвердити. Ну, такое. Зараз я трошки помовчу, попробую цей пройти уровень і вставлю якусь музичку.
E o DJ Série Jazz.
I'm going to Yazoo, that's where I belong. Anything I say or do.
Оп. Все, пройшла, слава Богу, вже. Що я можу сказати? Я хотіла би спитати, що лучше можна було робити? З Тіктока всякі розбирати штуки? Чи ще щось там, не знаю. Може, креативщину, щось малювання показувати. У мене, в принципі, є заготовлені відео. Ну, заготовлені відео. Ну, блін, якось лень. Тепер я розумію всіх тих блогерів, які роблять за тиждень відео, хоча у них вони качественні, а в мене нет. <laughs> Ну, конечно, да. Ну нічого, я проходжу. Ой, як це називається? Мене щось лагає. Ну, типу. І я не можу допригнути як на ту сторону. Але якось я пофіксила, що в мене було. Так що в мене все хорошо. Я думаю, я не пройду. Я не пройду. Ну, короче, я предлагаю вам так. Я випущу відео про Малювання і подивлюсь на актив. Давайте актив, щоб я бачила, що в мене взагалі підписники є і є хтось. Ну да, я буду проходити далі і надіятися, то що я пройду хоч, допустим, на якому я? До жовтого уровня. Бо я в себе конкретно не вірю. Так що таке? Ну, а як в мене списалися монети от ті от? Ну, типа, щоб взялися, хоча я до них навіть не дотронулась. Що за приколи? Короче, я попробую пройти. По крайней мере, тому що я не вмію проходити оббі. Ну, типа, спід. Було 6 минут, а осталось 4 з чимось. Ну, давайте всім пока.